Думи лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв з тебе, як пилину, чом вас лихо не приспало, як мою дитину. Закарія чинята, за чорнії брові. Серце рвалася, сміялося, виливала мову, виливала, як уміла за темні ночі, за вишневий сад, зелений за ласки дівочі, як та воля, що минула дні про широкі море. Степи, степ ривуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом полем, поки не остила, лягла а Тим часом виросла могила, а над не орол чорний сторожем літає. Та про неї добрим людям кобзарі співають. Думи мої думи, квіти мої діти. Виростав вас, доглядав вас, де мені вас, діти. В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, обідтиню з сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слова ласкаве, там знайдете щиру правду, ну а може й славу. Не накличу собі долі, коли так не маю, нехай слині живуть три дні. Я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється, нехай думка, як тим ворон літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Привітай же, моя ненько, моя Україна. Моїх діток нерозумних, як свою дитину. Привітай же моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.